If we find something, you know, is uh, not uh, not good, we just uh, you know mm, don't touch it.
Mm-hmm. П'ятниця, десята вечора, зізванювався зі своїм партнером, е, китайцем, який живе та працює в Америці. Подумали щодо моментів, як нам покращити е, наші продажі, що людям потрібно, що людям не потрібно. Тому, тому цікавий такий досвід. Я все відкладував з ним зідзвон <laughs> пару тижнів, хоча я попередньому написав: ми можемо з тобою е, зв'язатися? Він каже, да, без проблем. І я, я не відповідав десь два тижні, бо зрозумів, блін, це англійська, це китайська англійська, це навіть не американська англійська. Але е, переборов в цьому плані, поспілкувались, кайфанув е, і знаю, куди будемо йти далі. дванадцять тисяч картин декоративні, інвестиційні на замовлення. Найкращий подарунок – це картина. Найкраща інвестиція – це картина. Найкраще прикрашення будинку – це картина. А якщо це все зробити разом, це все буде тільки картина.